На жаль, ми можемо констатувати факт, що ну, хвороба і захворювання на сказ в Україні зростає. Це дійсно так. Для цього є дуже багато факторів, пов'язаних із війною, з відсутністю протиепізоотичних заходів у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні я хочу запевнити те, що держава повністю профінансувала і виділила кошти на придбання вакцини. Вакцина для протиепізоотичних заходів є двох видів – пероральна і парентеральна. Ну, щоб було простіше, це та, яка розкладається. Раніше це здійснювалося за допомогою авіації для споживання дикоїдними тваринами, а саме там лисицями, єнотами. Ну і е, друга вакцина, та, яка вакцинується безпосередньо тварина для е, домашніх котиків, собачок. Все дуже важлива історія і е, саме звернення таких до свідомості громадян, що е, потрібно вакцинувати обов'язково, особливо домашніх тварин. Е, нам прикро е, говорити про те, що ми встановлюємо факти е, захворювання в домашньої тварини на сказ. Тобто це загроза для всіх оточуючих, для безпосередньо людини, яка утримує цю домашню тварину. Але ми в цьому році, ну, вже чимало встановили саме захворювання на сказ серед домашніх тварин. Крім того, важливо є встановлення захворювання на сказ в тварини, це доступність і швидкість реагування системи охорони здоров'я на відповідне лікування для людини, яка мала контакт. Звичайно, та методологія, яка здійснюється, довго про неї розповідати за допомогою там мишок і все, це фактично підтверджений факт, триває понад місяць. Але контакт там можна, є інші методології. Ми зараз працюємо за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я і інших міжнародних партнерів, щоб перейти на діагностування сказу серед тварин за допомогою П Л Р-методу в наших лабораторіях. Це пришвидшить досить швидко дати результат і дозволить досить швидко встановити високий чи низький ризик для того, щоб застосовувала відповідна система охорони здоров'я, там, чи в центрі, чи сімейний лікар, відповідну процедуру лікування. Потрібно вакцинувати людину, не потрібно вакцинувати людину. Тому це дуже важливо. Ми в цій системі також відіграємо таку роль і хочемо змінити, щоб забезпечити швидкість. Да, це досить, ну, на жаль, довготривалий період, але це можливо, ми цим займаємося, ми поставили план, щоб ми до кінця цього року вже вийшли на діагностування в нашій лабораторній мережі, не в усій, але в частині методом П Л Р саме захворювання на сказ.
Крім того, однією з причин по поширенню захворювання дійсно є багато бродячих котів, собак, але в нас ще й досить суттєво за рахунок відсутності полювання, відсутності інших заходів збільшилась популяція лисиць всіх. Це ну, також критична ситуація, яка є. Зараз триває весняна кампанія по вакцинації. Що це значить? Це те, що залучені всі сили і засоби, в тому числі місцевого самоврядування, військових адміністрацій, лісагентства, нашої системи, всіх дотичних, що працюють бригади і повністю травень місяць по тринадцяти, по тринадцяти регіонах, які є в весняній кампанії, відбувається розкладка, на жаль, вручну цієї вакцини, тому що в нас авіапростір закритий, авіацію це зробити неможливо. В цій частині що ми зробили? Ми поставили амбітний план збільшити як мінімум вдвічі кількість доз і площу території відносно того, де була здійснена така вакцинація в двадцять третьому році. Ця кількість сягає, ми розраховуємо за дві кампанії весняну і осінню, зробити дев'ять-десять мільйонів доз по всій території України. До осінньої кампанії у нас залучені всі регіони. Зараз через обмеження ми не працюємо по прифронтових регіонах з точки зору безпеки, а до осені ми побачимо, що ми зможемо зробити. Всі інші регіони залучені, і ця кампанія розпочалася. Щодо того, де можна вакцинувати безпосередньо, скажімо, зробити щеплення домашній тварині, то в нас система наших ветеринарних клінік розміщена на нашому сайті. Крім того, люди, якщо багато хто чомусь не довіряє вакцинам, які є в державній системі, можуть це здійснювати і вакцинацію в приватних ветеринарних лікарнях, які отримали відповідні ліцензії. Їх мережа досить велика. Але хочу запевнити, що, що ветеринарні лікарні, що держава, здійснюється вакцинація зареєстрованою в Україні вакциною. В нас є дві вітчизняних вакцини зареєстрованих та десять вакцин іноземного виробництва, які зареєстровані в Україні, якими може здійснюватися ця вакцинація. Тому свідомі громадяни, я до них звертаюся, і ми спільно працюємо із роз'яснювальною кампанією, і це працюють і міжнародні організації, які долучилися, за що дякую, там в частині інформаційної кампанії безпосередньо Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка е, зараз відбувається. Я переконаний, що у нас ще чимало буде спільних заходів в цьому напрямку, щоб свідомі громадяни вакцинували. На жаль, своїх домашніх, розумієте, досить важко, коли ми боремося з дикими, коли наші громадяни не здійснюють таку, такі заходи з твариною, з якою вони контактують щодня.
Тому це надважливо, і ми б хотіли б і спільно з засобами масової інформації донести до кожного громадянина, який утримує таких тварин, що це е, варто зробити, тому що це небезпека для ці, цих людей та для поряд, можливо, і дітей, і сусідів, і всіх. Ну, це, це надважливо. Е, проблема в тому, що, можливо, громадяни не розуміють, і ми мали деякі випадки. Е, я тут дякую Нацполіції, яка відреагувала також і своєчасно. Чому? У нас, коли відбувається домашньою твариною укус або контакт, і підтверджується, що ця тварина хвора на сказ, ця тварина чомусь стає безхазяйною. Ну, ми розуміємо, що не настільки важко встановити на мікрорайоні власника тієї собаки чи кота, якщо вигул здійснювався, сусіди все рівно знають, чия це тварина, і таких людей, якщо, не дай Бог, буде смертельний випадок, це досить суттєва, в тому числі кримінальна відповідальність для власників таких тварин. І тут система Нацполіції, вона також реагує і долучається, і це надважливо, тому що здається нашим громадянам, що відповідальності за це нема. Да, її немає, якщо все добре. А коли стається негативний наслідок із їхньої вини, вибачте, хтось втратив життя або здоров'я через те, що вони не вакцинували тварину, і це, ну, буде доведено, що це їхня тварина, ну, передбачена законодавством відповідальність, і ми, вся система органів державної влади зацікавлена і працює в тому, щоб такі люди також притягувались до відповідальності.
Пане Сергію, скільки коштує така вакцина? Давайте зорієнтуємо наших глядачів.
Я не готовий сказати, скільки, скільки коштує в приватних ветеринарних клініках, тому що різна вакцина по-різному, вони включають туди послуги, можливо, огляд, все. В системі нашій ця вакцинація здійснюється безкоштовно, тому вони можуть вибрати ветеринарну лікарню, яка передбачена, оприлюднена на сайті Держпродспоживслужби, звернутись. В нас є вакцина, забезпечена державою, тому для людей, які приведуть чи принесуть котика чи собачку, вона буде здійснена безкоштовно.
Пане Сергію, про що говорить статистика щодо захворювань на сказ серед тварин? Чи є якісь цифри?
Як цифри є, з вашого дозволу я їх не запам'ятовую.
Прошу.
Я можу навести приклади. Ці приклади чіткі по статистиці, вони кричущі. Якщо взяти перший квартал двадцять третього року, у нас було спалахів сто дев'яносто, в двадцять четвертому вже триста шістдесят дев'ять, ми говоримо про перший квартал. Якщо взяти за минулий рік, то в нас неблагополучних пунктів, які визнані, де був підтверджений сказ, було тисяча вісімдесят шість за рік двадцять третій. То перший квартал, про що ми говорили, в нас триста шістдесят дев'ять.
Тобто це досить суттєвий ріст, і ми розуміємо, що якщо така тенденція збережеться, то в цьому році, на жаль, неблагополучних пунктів і встановлених фактів захворювання, підтверджених на сказ, буде більше, ніж в минулому році. Тому всі зобов'язані вживати відповідних заходів для недопущення поширення е, такого захворювання в країні, як серед дикоїдних, так і серед домашніх тварин.
Чи є регіони, в яких фіксується, ну, дійсно спалах, чи воно розподіл рівний?
Ну, він різний, але фактично у всіх регіонах фіксуються спалахи на сказ. Ми розуміємо, що десь важче зафіксувати в прифронтових регіонах, але там ми розуміємо їх найбільше і вони фіксуються. Немає регіону, в якому не фіксувався випадок сказу.
Давайте нагадаємо нашим глядачам і власникам тварин, як здійснюється таке вакцинування. Наскільки я пам'ятаю, це один раз на рік чи ні, якщо можна.
Якщо домашніх тварин це один раз на рік, а якщо це кампанія щодо дикоїдних і проведення протиепізоотичних заходів, то у нас дві кампанії – весняна і осіння.